Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і ви на моєму каналі "Навчання перед монітором". Це навчальне відео буде, мабуть, заключним у циклі на тематику введення та виведення списків у Python. Ми будемо використовувати графічний інтерфейс, який надається нам бібліотекою tkinter. От, і давайте подивимося, власне, що ми хочемо зробити. Да? От як буде виглядати от віконечко, от воно невеличке таке, ну, яке є, так? І ми отут якісь там значення будемо вводити. От. Коли ми натиснемо на кнопочку "Опрацювати", відбудеться якась робота. Не відбувається. Ага, відбувається. Відбувається робота. І результат цієї роботи нам показаний у багаторядковому текстовому полі, власне кажучи, як ми вводимо значення у багаторядковому текстовому полі. І є кнопочка "Очистити", яка дозволить нам знову попрацювати. Тобто знову ввести значення якісь в ліве поле. Ага, тут у мене пропуски. Ні, не пропуски з кожного рядочка, з нового рядочка. Будемо вводити ці значення. От, і натиснемо на кнопочку "Опрацювати". І знову у мене щось не те. Ага, от де чого воно не працює. Тому що останній рядочок у мене порожній, а має бути не порожній. Да? Тобто, коли ми вводимо дані, так, то після останнього числа не потрібно натискати Enter. От. Це таке обмеження, до речі, я його щойно визначив. Подивимося, чи можемо ми його виправити. Ну, власне кажучи, найголовніше наше завдання у цьому варіанті — це використати багаторядкове текстове поле для зчитування елементів списку і його ж використовувати тільки інше поле для виведення елементів списку, так як ми бачимо. Окей, ну, трошечки по елементам інтерфейсу бачимо, що у нас є текстовий напис, є під кожним текстовим написом багаторядкове текстове поле і дві кнопочки. І очевидно, що тут використовується трошки інший пакувальник, ніж звичайний pack. І дійсно це так, ми використовуємо grid. Можна було і використовувати і інші інший пакувальник, ну, наприклад, Place, так? Де треба вказувати конкретні координати. Ну, але для цього треба проводити дослідження, там, малювати схему на певній координатній площині. Так? Я просто використовую grid, сіточку для виведення. Окей. Ну, давайте ми закриємо цю програму і повернемося до нашого проєкту. Це стандартний проєкт на платформі tkinter, заснований на шаблоні tkinter, вибачте, на шаблоні tkinter на платформі Replit. От, звичайно, що мені оце все, мабуть, не потрібно буде. Мабуть, все-таки я все це приберу і буду писати заново. Звичайно, що ми будемо так використовувати tkinter, бібліотеку tkinter import, і будемо імпортувати все це для того, щоб скоротити нам запис. От. Знову ж таки, у нас буде опрацювання нашого списку, ну, в принципі, в одній функції, так, і тому, мабуть, я не буду оголошувати глобальну зміну, хоча давайте оголосимо, ну, якийсь там порожній список, нехай буде. Ми просто познайомимося з прийомами, як робити такі величини глобальними. Так? От. Потім у нас буде дві кнопочки, тому ми, мабуть, спочатку створимо віконечко за допомогою конструктора TK. Для віконечка запишемо заголовок. Тут замість калькулятор напишемо робота зі списками. От. Ну і тепер, ні, геометрію не будемо задавати. Тепер дві функції для опрацювання натискання на кнопки. Button один клік. І поки що так, вибачте, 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 два крапку не поставив. І поки що нічого. І так само def, button 2 click, і поки що так само нічого, ми потім будемо описувати. Ну, а тепер наступний крок це створення інтерфейсу. Так? Три текстових написи. Конструктором label. Ну, нехай буде "введіть елементи списку". Ця мітка буде дочірньою для об'єкту Win.
Так, потім буде LBL2, також конструктор label, але отут я використаю отаку от конструкцію, ну, як віддільник між двома мітками, бо вони будуть зливатися, не дуже красиво буде виглядати. Ну, результат, мабуть, опрацювання. Ух ти. Списку. От. Ну, а тепер оці три міточки, давайте ми їх запакуємо, розмістимо. Ми будемо використовувати LBL1, вибачте, LBL1 будемо пакувати за допомогою пакувальника grid, тобто сіточка. І у такого пакувальника є декілька аргументів. Ми будемо використовувати поки що ну, лише column і row. Так, ну, зрозуміло, що сітка — це значить є колонки якісь, є рядки. Ну, оскільки ми з вами бачимо, що мітки у нас три штуки, то, мабуть, буде три колонки. Да? Колонки і рядки нумеруються з нуля. От, тому це ми поки що формуємо перший рядок. Колоночка буде нульова і рядочок нульовий. От, все інше ми поки що приберемо. Це так буде розміщено перший напис, перша міточка. LBL2 ми також запакуємо, але це вже буде у колоночці другій, тобто номер 1. Ну, а рядочок так само нульовий. Ну і LBL3 у нас також буде запаковано за допомогою пакувальника сітка. Знову ж таки, рядочок нульовий, а тут колоночка друга. Давайте ми з вами запишемо метод циклічного опитування подій для того, щоб запустити наш проект і перевірити, як буде розташований текст у нашому віконечку. Ну, зачекаємо, поки довстановляться додаткові модулі, додаткові залежності у наш проект. І потім наступні рази запуск буде відбуватися швидше.
Так, ось ми бачимо маленьке дуже віконечко і бачимо три розміщені тексти. От вони не в стовпчик, як за допомогою звичайного пака, а отак в рядочок. Тобто, ну, в один рядочок під номером 0. Окей. Наступний крок, зупинимо проект, щоб він не витрачав системні ресурси. Так, і наступний крок розміщення під цими написами створення багаторядкового текстового поля і його розміщення. Так? TXT1, наприклад, це конструктором текст. Ми створимо так, він буде дочірнім елементом для об'єкту win, і ширина 20, і висота, ну, нехай 10. Це у буковках, це не в пікселях, це у буковках. Годиться. І так само TXT2, і таким самим конструктором і з такими самими параметрами. Тепер за допомогою пакувальників TXT1 пакуємо у колоночку 0. Ух ти, господи. Колоночка 0, а рядочок уже перший. От так. Ну і так само TXT2 уже от той перший номер колоночки ми пропустимо. Тобто крайня зліва, крайня справа колоночки. От так вони будуть запаковані. Давайте подивимося, як відбудеться пакування. Ось так красиво відбулося. Зупинили. Ну і продовжуємо розміщувати наші елементи інтерфейсу. Це у нас тепер будуть кнопочки. Так, кнопка з текстом. Вибачте, вибачте. З текстом опрацювати. Ну, там неважливо, як він буде опрацьовуватися. От, і команда буде button 1 click, пов'язана з цією кнопочкою. І інша кнопка button 2. Це button 2 click, і там буде у нас не розрахувати, там у нас буде очистити. От, ну, мабуть, оця кнопочка буде працювати найпростіше. Але давайте знову ж таки перевіримо інтерфейс. Поки що на інтерфейсі у нас цих кнопочок немає, тому що ми їх не запакували. Тобто ми отой пакувальник grid не використали, і тому btn1, ох, латиницею btn1 grid, це нульова колонка, другий рядочок, і btn2 Grid. Це у нас буде колоночка друга і рядочок другий. Так, запускаємо наш проект. І от у нас є такий елемент інтерфейсу. От в даному випадку ми просто front-end робили. Тобто зовнішній вигляд елемента інтерфейсу поки що навіть це не можна назвати повноцінним програмуванням. Це front-end. Тепер повернемося до нашого справжнього програмування, бакенду. Як будуть <laughs> ці елементи інтерфейсу, цей front-end взаємодіяти з пам'яттю. Ну, перш за все, поки що нас цікавить, скажімо, кнопка "Очистити". Що вона буде очищати? Вона буде очищати те, що буде введено сюди, і, очевидно, те, що буде виведено ось сюди. Тобто ми будемо працювати із об'єктами txt1, і там ми будемо, мабуть, видаляти delete. От. І коли ми вказуємо, що будемо видаляти, нам потрібно вказати, ну, які ж елементи будемо видаляти, бо у нас є рядочки, у нас є буковки в рядочках, і, очевидно, треба видаляти із найпершої буковки, яка введена, а вона введена у перший рядочок на нульовому місці. Да, от така от нотація 1.0, тобто перший рядочок, рядочки, нумерація рядочків у таких об'єктах типу, які належать до класу текст, багаторядкові текстові поля, рядочки нумеруються з одинички, а буковки у рядочках традиційно з нуля. І от 1.0 це значить, починаючи із першого рядочка, з нульового символа у цьому рядочку, і до кінця, до системної змінної n, вибачте, мабуть, константа, краще сказати, до системної константи end, от, все це буде видалено із першого багаторядкового текстового поля. І так само треба зробити те ж саме і із другим багаторядковим текстовим полем. Ми просто скопіюємо, вставимо і просто замінимо назву об'єкту, до якого ми застосовуємо цей метод. Зупинимо проект, запустимо проект і перевіримо, як наша кнопка очищання впорається. От вводимо якісь значення сюди, спробуємо ввести якісь значення сюди. Натискаємо кнопочку "Очистити" і бачимо, що обидва поля очищені. От. Ну, було б непогано заблокувати одне з полів для введення. Ну, зрозуміло для чого, да? Що ми будемо розуміти, що саме в це поле буде здійснюватися виведення, ну, але це затягнеться наше відео. Хотілося б його швиденько, швиденько у гарному темпі записати. Окей, кнопку "Очистити" ми запрограмували, ну а тепер кнопка опрацювання.
Буде наша кнопка працювати, верніше, ми будемо працювати із глобальною зміною. Пам'ятаєте, я казав, що я покажу, яким чином можна створити глобальну зміну, яка доступна була б у будь-якому місці нашої програми. І це дуже просто. Ми, по-перше, її оголошуємо перед створенням елементів інтерфейсу. І, по-друге, ми у нашому обробнику події btn1 click у нашій функції ми запишемо, що це у нас глобальна величина, і вкажемо її назву, з якою ми от будемо працювати, Global A. Окей. Тепер ми спробуємо прочитати те, що у нас у величині txt1, і прочитати ми можемо, якщо використаємо вказівку get txt1.get, отримати. І знову ж таки, звідки по яке місце? Із 1.0 до кінця. От, і зверніть увагу, ну от давайте отак просто. Да? Це ми просто отримали весь текст, включаючи Enter, який я натискав. Тобто у цьому тексті міститься багато рядків. Тепер наше завдання розділити. Розділити за ознакою натискання на Enter. От, ну, ввести такий символ з клавіатури ми не зможемо при програмуванні, але описати цей символ ми зможемо за допомогою символу екранування. Отже, ми змінимо трошечки нашу величину А, ми розділимо її. Тобто це вже не текстове поле буде, це вже буде список, який ми отримаємо через розділення текстового значення, яке міститься в А, багато рядочків, за ознакою оцього символу натискання на Enter. От отакий прийом, зворотній слеш N, це якраз і таким чином, ну, дається інформація про те, що ознакою розділення на елементи списку буде якраз натискання на Enter. От. І таким чином, в принципі, ми розділилися. Ну, давайте ми тепер спробуємо подивитися, а що у нас там є у оцій величині А. Перезапустимо наш проект, щоб перечиталися всі величини, і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, достатньо. Натиснемо кнопку «Опрацювати». І от ми побачимо, Що у нас є отакий список, причому, як не дивно, останнє значення це порожній рядочок. Да? Тобто Enter отут прочитаний і, ну, автоматично він додається. І порожній рядочок також прочитаний. От. Нам треба позбавитися від оцього. Да? Для того, щоб наша програма, вона буде перетворювати, скажімо, на дійсні числа, оці ось числа, які тут записані, і щоб вона правильно спрацювала, а не зупинилася, бо, ну, порожній рядочок на дійсне число перетворити не можна. Окей, ми для цього просто використаємо метод remove. Remove і вкажемо, що цей порожній рядочок ми будемо із списку з нашого видаляти. І лише після того будемо друкувати. Так, запустимо. Введемо. Кнопка "Опрацювати". І бачимо, що тепер уже у нас список є без будь-якого порожнього рядочка. Окей, впоралися. Тепер, коли у нас список є, тепер ми можемо цей список використовувати де-інде у нашій програмі, да? Тому що у нас global, тобто це глобальна величина. Працюємо, зупиняємо наш проект. І замість print будемо описувати, а що ми будемо робити. Ну, наприклад, давайте ми пройдемося по всім елементам. Ага, у нас же ж текстові елементи, нам потрібно їх перетворити. Давайте перетворимо на дійсні числа. Що ми зробимо? Ми використаємо функцію map. Але ця функція, ось де вона, да? Записана. І вказівка, дивіться, чомусь заново використовується функція list, тобто послідовність перетворюється на список. Виявляється, що map функція, що вона робить? Вона застосовує одну і ту ж саму функцію до всіх елементів послідовності. Ну, в нашому випадку вона застосовує функцію int до всіх елементів послідовності списку А. Але повертає вона такий собі об'єкт типу map. Тобто не зовсім це список. І за допомогою функції list ми все-таки у список його назад перетворюємо. Ну, я казав, що це будуть дійсні числа, тому не int, а float. От, тобто весь текст буде переведений у дійсні числа. Добре. Добре. А тепер ми з вами проведемо якісь обчислення, пройдемося по всім елементам списку. X in A. От, і що будемо робити? Якщо елемент має, ну, якщо він сам парний, тоді ми візьмемо з нього квадратний корінь, а якщо ні, то піднесемо до куба.
Чи там, ні, не квадратний корінь, будемо в квадрат або в куб. Да? Якщо. А як ми дізнаємося, парний чи не парний? Знайдемо остачу від ділення. Елемент x застосуємо остачу від ділення на 2. От. Тут можна писати не дорівнює, тобто якщо результат 0, то це буде, здається, хиба. Тобто ми маємо записати, що якійсь величині y ми надамо значення x в квадраті, а else так. Да. А else нехай буде x в кубі. От. Після того, як ми y цей обчислили, ми у багаторядкове текстове поле друге будемо вставляти після останнього елементу у цьому багаторядковому текстовому полі будемо вставляти текст перетворимо y, оте число, на текст і завершимо оцим символом, який буде означати, що після кожного числа ми будемо переходити на наступний рядочок. Ну, давайте спробуємо. Чи зрозуміє нас? Зверніть увагу, що середовище не дуже подобається отакий запис, але чи інтерпретатор його зрозуміє? Давайте спробуємо ввести декілька чисел. От, натиснемо на кнопочку «Опрацювати» і бачимо, що ну, 2 в кубі, да? Остача від ділення на 2 0, значить, це вважається хибою, да? І тому ми в куб підносимо. От. Якщо не 0, це істина, і тоді в квадрат. От. Бачимо 8, 8 це 2 в кубі, потім 3 це 9, 3 в квадраті, ну і так далі. От працює. Да? Ми бачимо елементи списку, вони у список перетворені, потім ми по списку пробігаємося за допомогою циклу, проводимо якісь обчислення і результат обчислень виводимо знову у багаторядкове текстове поле. В принципі, можна натиснути на «Очистити» і ввести якусь іншу послідовність.
Ой, отак. А ну, спробуємо. Спрацювало. От. І мінус 5 також дає в квадраті 25. Ось на цьому, в принципі, в мене все. Якщо будуть якісь зауваження, пропозиції, запитання, будь ласка, коментуйте це відео, ставте лайки, поширюйте, можливо, комусь буде у нагоді отака можливість роботи зі списками за допомогою багаторядкового текстового поля і графічних інтерфейсів, які ми можемо створювати за допомогою модуля tkinter. З вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре, бережіть себе.